Першими в новому басейні зробили заплив кращі миколаївські плавці. Реконструкція цього об'єкту передбачалася проєктом президента «Велике будівництво» і була розділена на дві черги.
Перша черга – це чаша басейна, власне, басейн, роздягальні, душові кабіни і е, підходи. Друга частина – це е, все, все інше. Спортзал, роздягальні, термосанація, утеплення і все інше.
Термосанація, благоустрій.
Тобто перетворення цього об'єкта радянської епохи на сучасний спортивний комплекс. Власне, в цьому басейні я займався в дитинстві шість років. І можу сказати, що за весь час мого знайомства з цим басейном територія, сама чаша басейну і територія навколо нього зараз в найкращому стані.
Після ремонту відновлено чашу басейну, оновлено роздягальні, душові кабіни та інше. Ще є над чим працювати. Зокрема, його планують зробити більш зручним для людей з інвалідністю.
Ми плануємо придбати дві, два спеціальних, зараз плануємо це зробити за кошти наших благодійників, два таких крана, які зможуть допомагати людям з інвалідністю переміщатися в басейн. В липні місяці ми плануємо перерозподілити бюджет і докинути гроші на те, щоб все ж таки запустити цього року цей ліфт. І придбати дві коляски такі не трошки вужчі, ніж звичайні, для того, щоб можна було переміщатися по території басейну.
Тут можуть займатися як вихованці спортивних шкіл Миколаєва, так і жителі та гості нашого міста. Басейн працюватиме з понеділка по суботу з сьомої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Вартість абонементу залежить від часу відвідування. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.